Світлана просто обожнювала свою свекруху. Вона усім серцем та душею намагалася бути найкращою невісткою, слухняною, уважною, вдячною. Їй здавалося, що сама так будується сім'я. Олена Іванівна тоді, ще перед весіллям, дуже підтримала сором'язливу дівчину, яку її син майже з силою притяг знайомитися з нею. Олена Іванівна жила одна, і тепер, ставши її невісткою, Світлана щиро хотіла допомагати, готувати, витерти пил, вигуляти її мопса Томаса, купити продукти, заскочити по ліки до аптеки, а потім бігти додому, прасувати чоловікові сорочки, варити вечерю, накривати на стіл. Життя її після весілля розділилося на дві хати – до свекрухи й додому. Їй здавалося, так буде завжди. Але вимоги Олени Іванівни поступово росли, як тісто на дріждях. Спочатку вона порадила Світлані підтягнути англійську, щоб допомагати Миколі з робочими листуваннями. Потім категорично попрохала приходити до неї щодня рівно о 8:00, бо собака потребує режиму і не можна вигулювати її у різний час. Потім готувати обід не з того, що є, а з того, що вона сама купить, обмежуючи свої витрати. Мовляв, її пенсії геть не вистачає. А Світлана терпіла та намагалася не нарікати. Навіть коли бігла з однієї квартири в іншу в слизьких черевиках по зимовому льду, вона вважала, що так потрібно, що свекруха цілком за неї, і вони майже подруги. Аж поки одного разу все не перевернулося. Світлана забула телефон у свекрухи, згадала про нього вже на вулиці маршрутки. Повернулася тихенько, відчинила двері своїм ключем і застигла. Її Микола замість роботи був тут та балакав з матір'ю. «Мамо, ти чого так завантажуєш Світлану?» – питав він. «А вона ж і так із ранку до ночі бігає, як заведена. Вона навіть про себе перестала думати, не робить ні манікюру, ні зачіски. Постійно така заклопотана, що вдома ввечері з ніг падає. Синку, це я навмисно її завантажую, щоб дівчині дурні думки в голову не лізли», – спокійно відповіла Олена Іванівна. «Розслабся, почне собою займатися, буде гарна та вигуляна. То гляди й коханця заведе. Я ж її очі бачу, гулящі вони, і у душі кожна жінка хоче кращого».
А тобі себе поберегти треба, а вона й так на твоїй шиї сидить та ноги звісила. Ніде ж не працює, на твої кошти живе. Тож хай і не має жодної вільної хвилини, нехай одробляє тим, що може. Світлана слухала це все, стояла у дверях, як укопана, а потім тихенько пішла, але всередині щось хруснуло. Наступного дня вона вперше в житті твердо сказала свекрусі: «Ні, я сьогодні не можу». Олена Іванівна зробила паузу та якось зітхнула. Так, ніби їй щойно переказали рецепт яєчні з золота. Світлана навіть через слухавку відчула її невдоволення. «Як це не можеш?» – спитала вона, і в голосі не було вже звичайної Світлані дружеського тону. «Отак не можу, і все. У мене свої справи є», – повторила Світлана. І так вона робила декілька разів поспіль. Відношення між невісткою та свекрухою різко стали погіршуватися. Доходило до того, що свекруха вже не просила, а вимагала, щоб невістка йшла до неї, бо у хаті брудно, бо обід не готовий, собака не вигуляна. А Микола став на бік матері та також почав дорікати дружину тим, що вона стала зовсім не така, як раніше. «Мати тебе чекає, ти винна їй допомагати», – казав Микола. «Ти винна». Тепер ця фраза стала різати Світлані слух, і вона як могла не підкорялася. Світлана раптом перетворилась із найкращої на хвойду і ледацюгу. У ту саму мить вперше дозволила собі щось для себе. Коли вона пофарбувала волосся, зробила зачіску, манікюр, замість того, щоб купляти свекрусі шматок сиру з пліснявою чи баночку червоної ікри. А потім, щоб не зійти з розуму, а мати якесь віконце для душі. Світлана створила сторінку в соцмережі під дівочим прізвищем і просто виклала свої фото. Несподівано їй написав чоловік Андрій. Вони почали переписуватись. Він був такий лагідний, чуйний, уважний та трохи смішний. Він надсилав їй вірші, мудрі думки, своє тепло. А трохи згодом він писав, що кохає її, і напроч добре знав її життя. Настільки добре, що Світлана підозрювала, чи не вміє цей Андрій читати думки.
Після того, як Світлана розповіла йому про свої тяжкі відносини у родині, про негаразди, які вона зараз терпить, та не збирається йти на компроміс, він, що здивувало Світлану, просив помиритися зі свекрухою будь-якою ціною. Він майже наполягав на цьому, а Світлана трохи згубила голову від їхнього спілкування і, не дивлячись на те, що вони навіть ніколи не балакали по телефону, попросила зустріч з ним. Андрій на це відразу згодився, що теж було дивно, тому що він дуже мало розповідав про себе, був таким привабливим та таємничим. В неї було тільки кілька фото цього Андрія, і Світлана закоханими очима роздивлялась їх, коли була сама. На побачення вона збиралась, як на свято. Накрутила легкі локони, нафарбувала губи, вдягла сукню, яку давно берегла для особливої нагоди. І зараз вона стояла біля фонтану і чекала. І побачила того, кого найменше сподівалася зустріти. Перед нею з'явилася Олена Іванівна. «Андрія чекаєш?» – сказала вона з кривою усмішкою. «І не бреши, я все знаю. Зато Андрія писала тобі я, а фото були з інтернету. Я ж серцем відчувала, яка ти в душі хвойда. Тож, моя мила, якщо не хочеш, щоб про твої викрутаси дізнався твій чоловік, будеш робити все, як раніше. А не схочеш, покажи листування Миколі, та й поїдеш у своє село з ганьбою, як та, яка зрадила чоловіка. Я тобі зроблю гучні проводи». Світлана слухала та стояла, наче у тумані. Її наче опекли. Тепер Світлана боялася розголосу та гучного скандалу. Вона попалася, як кролик до капкану. Удома вона мовчки зібрала ноутбук, свій телефон, речі. Вкрай спокійно. Микола, помітивши ці збори, запитав: «Ти куди?» «У твоїй матусі є для тебе сюрприз», – коротко відповіла вона. «Тобі сподобається». «Що?» – перепитав він. «А вона краще знає, як нам з тобою жити. Але це життя завершилося», – сказала Світлана та подала йому свій телефон. «Тут, мабуть, ти також зробиш винною мене». Вона з викликом дивилася Миколі у очі. «Подивись, почитай», та відкрила свою переписку з Андрієм.
А там не було нічого кримінального, жодних зізнань чи натяків на зраду, лише невинне листування з Андрієм, легкі жарти, його вірші, трохи компліментів і її фрази «Я хочу поговорити з тобою наживо». Жодної зради. Усі гострі кути Світлана підчистила. «І що тут такого?» – буркнув Микола. «Це листування з твоєю мамою», – чітко сказала Світлана. «Бо Андрій – це вона. Вона вмовляла мене миритися з нею будь-якою ціною. Вона писала, що я маю робити, що думати. Це її слова, її стилістика, її помилки. Вона вдавала себе мого віртуального коханця». Микола аж зблід. «Мамо, та ти що?» Він почав злитися. «Навіть якби й вона, ти ж цього не знала? Ти ж думала, що це чоловік?» «Так, я думала, що це людина, яка до мене нормально ставиться», відповіла Світлана. «Так, я думала, що листуюся з чоловіком, як я гадала, з другом, який у першу чергу розуміє мене. І ти, Микола, сам у цьому винен. А я не хочу ставати старою мавпою у свої 27 років, тільки для того, щоб твоїй матусі було добре. І ще, я й не прислуга. Так що, мій милий, сприймай це як хочеш. Якщо щось не подобається, давай розлучимося». Світлана розійшлася. Її очі скрилися блискавками. Голос став сильним та впевненим. А Микола слухав і розумів, що через примхи матері він ледь не втратив дружину. «Все, годі, я почув тебе», – сказав він тихим голосом. «Ти не винна. Винен я», а потім посадив дружину до себе на коліна та почав цілувати. «Я кохаю тебе», – шепотів він. «Я не хочу губити тебе». Він цілував їй шийку та ніжно гладив руками по спині. Цю ніч Світлана та Микола провели як ту їх першу ніч, коли вони стали чоловіком та жінкою. І у їх родині настав лад, а Микола домовився, щоб до матері приходила жінка з соціальної служби і робила усе те, що робила його дружина. Шановні гості та підписники каналу, якщо вам подобаються яскраві життєві історії, що публікуються тут, то будьте так ласкаві, підтримайте нашу команду лайком, підпискою та залишайтеся з нами, а ми прикладемо всі зусилля, щоб радувати вас та дарувати емоції. Якщо у вас є цікаві сюжети, особливе прохання писати їх у коментарях до відео.
Так ми разом зробимо цей канал більш життєвим та яскравішим. З повагою, команду каналу «Байки та історії життя».